Діти, для того, аби виконати наше сьогоднішнє домашнє завдання, нам потрібно нагадати спершу, в якому середовищі ми працюємо, а працюємо ми в, в програмному середовищі Scratch Online. Але для створення проекту нам потрібно спершу викачати будь-яку новорічну мелодію. Дивіться, в пошуковому рядку я ввела новорічна мелодія ем пе три, тому що наш формат файлу, який ми будемо викачувати, ем пе три, тобто це аудіофайл. Я заходжу за будь-яким посиланням, ось, наприклад, за першим посиланням, і ось мені подобається, давайте послухаємо мелодію для прикладу. Мені ця мелодія підходить, наприклад. Можете аналогічно виконувати за мною. Я нажала на завантаження, і ось у мене з'явилося віконце із мелодією. Ставимо паузу. Де взяти це вік-, цю мелодію? Можна, вона автоматично взагалі-то завантажується у загрузки, в папочку загрузки, або якщо ви не знаєте, або не впевнені точно, ось у нас є стрілочка, яка показує вгору, ми натискаємо на неї і викидає діалогове віконце «Показати в папці». Таким чином ми точно перевіримо. І ось дивіться, в моєму комп'ютері на диску C, в користувачі Інна, тобто у мене у папці завантаження є моя мелодія. Ось вона, вона зразу підсвічується. Тобто, коли ми натиснемо на неї, вона відразу підсвічується. Ця мелодія у нас поки що зберігається, а ми переходимо до створення нашого проєкту. Ви відкриваєте Scratch Online, створюєте новий проєкт, і сьогодні нам потрібно створити яскраву таку новорічну феєрію. Для того оберемо спершу тло нашого проєкту. Обираємо тло, обираємо будь-яку із новоріч-, новорічних композицій. Ви можете е, обрати, яка вам подобається. Ось, для, наприклад, мені подобається ось ця зима. Крім того, ми маємо додати до нашого проєкту виконавців. Е, так як це зима, давайте додамо сніжинки. І серед запропонованих спрайтів обираємо сніжиночку. Так, шукаємо її. Ось є сніжинка, і ось збоку біля сніжинки є сніговик. Поки що ми добираємо сніжинку. І так, у нас з'явилося на спрайт, наш спрайт, сніжинка. Зменшуємо або збільшуємо розміри. Ну, я хочу, відповідно, зменшити розмір. Ставимо біля розмір курсор, видаляємо нам непотрібний розмір, наприклад, вводимо двадцять. Перша сніжинка буде у нас розміром двадцяточкою. Далі додаю ще сніжинок, тому що не може бути одна сніжинка на нашому полі. Тому додаю сніжинку. Знову вона велика, я, наприклад, задаю розмір її двадцять п'ять. Ставлю їх, ці сніжинки, у зручному для вас виді, вигляді. Неважливо, де ви їх розмістите на екрані. Далі знову додаю сніжинку, наприклад, ця сніжинка буде більша, буде тридцять п'ять. Ви розміри також можете вказувати, які ви собі забажаєте, але відносно так, аби ці сніжинки мали нормальний вигляд і не перекривали повністю весь спрайт. Далі, ще одна сніжинка, наприклад, буде двадцять п'ять, я її розміщу ось тут.
Додаю ще одну. Хоча б давайте додамо п'ять сніжинок. Знову зменшуємо її розмір, давайте я задам їй п'ятнадцять. Спершу ми пишемо програму для першої ж сніжинки. Аби розпочати писати програму, ми повинні <clears throat> обрати команду, коли натиснуто прапорець. Далі обираємо команда керування завжди, тобто постійно, на постійній основі. Ми маємо заставити нашу сніжинку рухатися. Обираємо команду ковзати одну секунду у випадковій позиції, тому що сніжинка, <clears throat> сніжинки – це природні явища, і вони рухаються в хаотичному порядку, незалежно від нас. Давайте переглянемо, яким чином буде рухатися наша сніжинка. Ось вона в хаотичному порядку, у випадковій позиції, куди вона хоче, туди і піднімається. Зупиняємо показ. І такі самі, таку саму команду ми маємо надати і другій, і третій, і четвертій, і п'ятій своїй сніжинці. Аби їх не писати, згадуйте, як ми їх копіювали. Ось ми свою програмку брали, утискали лівою кнопочкою миші і наводили на сніжинку. Ось. І пустила тепер. <clears throat> Дивлюся, для другої сніжинки я вже, в мене є вже команда. Точно так само роблю для третьої сніжинки. Натиснула ліву кнопочку миші і переношу свої команди для третьої сніжинки. Перевіряємо відразу. Так само точно для четвертої сніжинки є і для п'ятої сніжинки. Тобто всі наші сніжинки будуть рухатися однаково. Давайте перевіримо. Всі вони рухаються в хаотичному порядку. Зупиняємо проект. Крім сніжинок, у нас ще має бути сніговичок. <clears throat> Тому у полі спрайтів обираємо спрайт сніговик. Біля сніжинки я вам показувала сніговичка. Нашого сніговика ми розміщуємо так, як нам зручно. Також йому можемо збільшити або зменшити розмір. Якщо ми сніжинки зменшували, то давайте сніговика ми збільшимо. чотириста забагато, давайте двісті. Є. О, якраз двісті буде нормально. І так, <clears throat> що ми робимо із нашим, якщо сніжинка заховалася, ми можемо відсунути сніговичка, витягнути її назовні і повернути сніговичка на потрібне нам місце. Що ми е, робимо із сніговиком? Сніговику нам також потрібно написати програму. Тому розпочинаємо свою програму із того, що коли натиснуто прапорець, наш сніговик почне щось робити. Далі обираємо, переходимо в команду керування, обираємо знову команду завжди. Далі створити клон, тобто ідентичне ще одного такого сніговичка із мене. Тут нічого не змінюємо, команда так і залишається. І нам потрібно змінити ефект.
Є. Давайте спробуємо побачити. Ось бачите, наш сніговичок починає мигати. Ми можемо залишити ефект двадцять п'ятий, а можемо залишити, або можемо зробити, наприклад, просто п'ятий, який собі оберете. Буде повільніше мигати наш сніговик. В цей час наші сніжинки вже рухаються. І сніговиком все зрозуміло. Далі, так як у нас новорічна феєрія, ми маємо додати, що наступ-, наступним у нас буде дві тисячі двадцять третій рік. Отож, обираємо серед спрайтів цифри. Дивіться, у нас є літери, і серед літер немає цифр. В коман-, в команді усі є цифри. І так, обираємо дві тисячі, нулик і двадцять три ще нам потрібно додати. двадцять три. І так, розставляємо свої цифри так, як нам потрібно. Наприклад, одна цифра вища, інша нижча, або всі на одному рядку, як собі захочете. дві тисячі двадцять третій рік прийдешній. Знову, для кожної із цифр ми маємо написати з вами програму, дати їм команди. Тому розпочинаємо із першої цифри, з першого спрайту, з циферки два. Обираємо знову у командах події, коли натиснуто прапорець. Далі обираємо в керуваннях команду завжди. Нам потрібно змінювати колір, аби наша цифра також мигала, так як наш сніговичок. І так, переходимо у команду вигляд, змінити колір, змінити ефект колір, і давайте на перша команда. І так, давайте переглянемо, що у нас вийшло. Ви бачите про те, що мигає наш сніговичок, змінює колір наша цифра, наші сніжинки рухаються в хаотичному порядку. Точно такі самі команди треба задати спрайту із цифрою нуль, два і три. Знову ми копіюємо наші спрайти. Підвисає програма, тому ось я натиснула ліву кнопочку миші, переношу на нулик, перевіряю, нуль у мене вже має цю команду. Далі переношу на двійку. Бачите, не перенеслася, значить я повертаюся на цифру два. Не хоче.
два і три не хоче. Зараз заставимо. Давайте я перенесу вище цей спрайт, аби нічого не заважало. І так, переношу команду на цифру два є і на цифру три є. Давайте перевіримо, як працює наша програмка. І так, ви бачите, да, про те, що змінюється і колір цифр, змінюється наш сніговичок і рухаються наші всі сніжиночки. Але ми не дарма скачували з вами музику. Тому у команді, де в нас є, наприклад, перша сніжинка, або де в нас є перша цифра, це неважливо, де ми встановимо, має звучати ще у нас музика. Для музики ми також маємо написати програму. Давайте писали про першу сніжинку програмку, додамо сюди звук. І так, ми сюди також пишемо, обираємо команду події, коли натиснуто прапорець, обираємо керування, команду завжди, і ми маємо відтворити звук, який ми викачали. Тому переходимо у команду звук і відтворити звук. Дивимося, відтворити звук до кінця. Обираємо цю команду. Тільки в нас тут звучить звук поп. Давайте послухаємо, що це за звук. Зупиняємо. Це не той звук, який ми з вами викачували. Тому натискаємо ось на цей прапорець. Ви бачите про те, що тут є запис. Да? Запис ми не можемо зробити, тому що це запис із екрану. Але нам викидає ось нове діалогове таке віконечко. Тому тут ми маємо змінити з вами звук. Обираємо на ось цю нижню піктограмку, обрати звук і піднімаємося нагору, вивантажити звук. Ось ця стрілочка означає, це той звук, який ми з вами закачали. Натискаємо на цю стрілку, і в мене автоматично відкрився мій комп'ютер, цей П К, папочка завантаження. Пам'ятаєте, да? Якщо у вас відкрилося щось друге, по ліву сторону у вас є вся робоча панель, тому знаходите свою папку завантаження. Ось вона, вона в мене вже відкрита. І ось сьогоднішній мій звук, який ми з вами скачали. Я натиснула на звук лівою кнопочкою миші, він в мене підсвічується тепер. Я натискаю «Відкрити». Давайте прослухаємо, чи це наша мелодія. Наша мелодія. Зупиняємо, повертаємося у команду кодування. І давайте переглянемо всю нашу роботу. Що ж у нас вийшло? Звук поп. Знову не змінилося. Так, ось моя новорічна мелодія, тепер уже вона відтворюється. Давайте ще раз. Так. Ось тепер це той ефект і той результат, якого ви маєте досягнути в процесі своєї роботи. Зупиняємо.
Висить програма, так як я працюю в онлайні. Так, і зупинили. Ви знімаєте коротеньке відео і надсилаєте свої роботи мені. Бажаю всім гарного, мирного вечора і чекаю усіх ваших творчих робіт. До зустрічі!